У Стрию незаконний горілчаний бізнес розгорнули троє місцевих мешканців, двоє з яких вже раніше були судимі. Одночасно ділки підробляли продукцію чотирьох відомих горілчаних брендів та продавали її у дрібні магазини, бари та ресторани. У цеху міліція вилучила обладнання для розливу, сировину та вже готову продукцію. Якість підробки, кажуть правоохоронці, була практично бездоганною.
У даному підпільному цеху ця горілка використовувалась, ну і запаковувалась практично промисловим способом. Тобто звичайному пересічному громадянину відрізнити цю фальсифіковану горілку від справжньої було неможливо. Тільки внаслідок проведення експертизи можна було встановити, що ця горілка є фальсифікованою.
Промислова потужність зазначеного цеху складала біля тисячі фальсифікованих пляшок за добу. Ще одну підпільну гуральню, щоправда, значно нижчою якістю підробки та меншими виробничими потужностями, викрили у Львові на Сихові. Втім, і її продукцією охоче користувалися львівські бари та кафе.
Торговельні підприємства купували цю горілку і в подальшому реалізовували її в роздріб, розливаючи звичайним громадянам.
По обох справах правоохоронці розпочали карні провадження. Організаторам бізнесу загрожує від 5 до 10 років тюрми.